Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Сьогодні дванадцяте січня. Давно вже я з вами спілкувалася. Ну, на те у мене були відповідні обставини. І, по правді кажучи, я дуже скучила за своїми друзями. Ось сьогодні я вийшла на двір подихати свіжим повітрям, ну і прогулятися зі своєю улюбленицею Лірою. Ось вона біжить, подивіться, яка щаслива і яка вона усміхнена. Але я не зовсім усміхнена, бо вона сьогодні що зробила? Вона сьогодні дуже просто все зробила. Висмикнула голову, як ви бачите, із ошийника нового. Ми їй купили красивий дуже ошийник, шкіряний ошийник. От. Ну, вона зробила все по-своєму. І я трохи була стурбована, тому що в нас тут досить жваве, е, жвавий рух автомобільний. Ну, ось я зараз звернула сюди на городи. Шкоди тут у людей немає. Зараз зима. Городи відпочивають, і вона може побігати. Ну, набігається, потім прийде. У кишені, звичайно, в мене смаколик для неї є, як завжди. Але свобода, вона краще, ніж якась там ковбаска чи сирок. Тож, і таке буває. Ну, друзі бувають, <laughs> придають. Ну, от собаки бувають теж. Бачите, як вона зробила? Вона мене не послухала. Ну, нічого страшного. Вона давно вже гуляла. Так само, як і я, давно гуляла на свіжому повітрі. Тож, дорогі друзі, всі ждемо весни. Чекаємо з нетерпінням. І дай Боже, щоб вона була хорошою. Хорошою, радісною і теплою, і ранньою, і квітучою, і усміхненою для всіх. Тому що ми завжди її чекали. А в двадцять другому році вона була зі сльозами, з розпачем і з різними. Не хочеться за це згадувати. Ну, е- по правді кажучи, за нього ніхто й не забувся. За те все, що сталося, воно продовжується все це. Ця клятуща війна.
Але зараз давайте погуляємо, просто погуляємо зимнім полем, зимніми городами. Хотіла піти на поле, але ж не вийшло. Прийшлося з цією зіркою ходити городами. Звернула бігом, бо чуєте, який там шум. Машина за машиною, машина за машиною. А я вам розповідала, що я цю собаку взяла вже, ну, в такому годувалому віці. Підібрала просто, тому що вона з голоду помирала. Зовсім, скажімо, була істощена, ну, в общем, дуже виснажена була собака. Зневоднена. Це була зима, січень місяць, кінець січня був вісімнадцятого року. Ну і, видно, її хтось із машини викинув. Тепер вона на машини реагує дуже і дуже негативно. Вона на них гавкає, вона за ними женеться. Ну і от таке всяке. То я стараюся обходити десятою дорогою там, де ходять машини. Але ж це спосіб пересування, тому машин дуже багато. І де одних дінешся. Ну, ось на город прийшла. Отак виглядає наш городик. Бачите, маленька бакопа. Ой, боже, боже, якщо ви побачите, там он листочечки. Із цього нещастя малесенького такого, чи щастя, скажімо так, із цього манюнького кущичка повинен вирости великий-великий красивий кущ, який буде <clears throat> квітувати, а потім мати такі схожі на горобину плоди. А ось прикритий гранат. Ну, а далі знов бакопа, трошки більша вже. Ой, е, не бакопа. Ой, забулась. Не бакопа. Не бакопа. Вискочила з голови назва. Ну, нічого, я згадаю. <clears throat> І потім вам скажу. Е, ну, так буває. Так от, піраканта, піраканта, не бакопа, а піраканта. Е, я, е, скажімо, посадила їх тут, а тепер, думаю, пересажу в друге місце, бо тут їм дуже сухо. Надто сухо. Особливо, особливо влітку, коли тут, ну, якось так, що тут видно, чи ґрунтові води десь глибше йдуть, чи що, ну тут досить таки сухо. Тут навіть трава погано росте. Ну, а ось наші вулики стоять тут собі, зимують, весни дожидаються. О, А це що таке? Це вже хтось добирався, видать. А те, господи, треба частіше приходить. М-да. Ну що ж, за всім треба дивитися і дуже пильно, щоб був порядок скрізь. Ну, он моя зірка вже кота загнала на дерево. От паскуда. Що ти їй зробиш? І ще ж пішла до таких сусідів доброзичливих, що <laughs> піду я під вербу. Може, вона скоріше до мене прийде. Оце таке. Вислизнула із ошейника. Ну, ошейник ніби й по розміру їй же ж був, щоб не душив і все. І на останню я ж їй е, дирочку його зашморгнула, бо був наперед останній. А вона все одно вхитрила висунуть голову звідти. Ну, це така зірка в нас. Зірка. Ну що ж, буду ждати. Вона взагалі приходить. Ну, такого ошейника їй придбали. Бо той вже теж так пошморгався досить. Він уже в неї дуже-дуже давно. Це вже третій ошейник. Перший ми їй купили червоний із такими, ну, скажімо, камінчиками блискучими, ну, так як для дівчинки. Вона тоді молода собачка була, їй був один рік. От. І ми її зразу полюбили. О, біжить. <laughs> Моя ти хороша. Ну що, неслух'яна, втекла? Вона приходить, звичайно, але ж не хочеться мені, щоб вона на дорогу йшла. От. І вона ходила, значить, красувалася з тим червоним ошейником, а він теж був шкіряний. Ну і він досить таки м'який був. І він поступово-поступово там стразики ті повипадали частково, а він трошки там розслоївся в деяких місцях. Ну, в общем, ми його вирішили просто-напросто замінити на інший. Замінили на інший, і в евакуації були з ним. От. Ну, він теж такий вже трохи був пошморганий. А це вирішили купити нашій люб... улюблениці красивого ж уже ж такого. Кожаного теж шкіряного. Ну, от купили. І тепер він на неї, видать, великий. Ну, от так буває. Хоча ми гуляли минулого разу з нею, то було все нормально. Вона нормально пройшлася. Але я повинна сказати, що вона вже, мабуть, неділь дві не гуляла. Не виходили ми так, щоб кудись далеко піти. То їй вже все все надоїло. І вона вирішила це все підшвидшить, висмикнуть.
голову із ошейника і дременуть, що вона й зробила. Я на неї, звичайно, трохи сердита, але ж я скоро пересерджуюся. <laughs> Трошки посердилася, да і все. Мене надовго не вистачає. Ну таке. Саме головне, щоб вона тут <clears throat> не накоїла ніякої шкоди. Але яка тут шкода? Все вже убрано на городах давним-давно, січень місяць, мороз. Як бачите, снігу у нас немає, бо я так переглядаю відео <clears throat> і своїх підписників, і інших блогерів, то бачу, що у людей сніг. Ну, а в нас гола земля. Ми вже якось до цього і звикли, по правді кажучи, бо це ж не перший рік уже така в нас погода. Просто б собі отак от мороз і немає снігу. Бачите, як було гарно літом. Це все було в чорнобривцях, а тепер це все сіре, сіро-біле. І з якимись ще такими тонами пожухлої трави. Ну що ж, зима. Зима є зима. Єдине, що прикрашає <clears throat> цей пейзаж, оцей живописний кущ <laughs> такої собі самої простої троянди, найпростішої троянди. І ви, мабуть, знаєте, що це за троянда. Це дуже корисна ягода шипшина. Ну, ось так вона виглядає. Такими коралами звисає. Ну, ось так ми гуляємо з нашою Лірою. Оце те, що ми зараз бачимо перед своїми очима. <clears throat> Думала, піду до річки, до березок туди. Але Ліра вирішила інакше. Вона вирішила втікти. І тепер я буду просто-напросто тут її десь чекати. <clears throat> Тож, дорогі друзі, друзі, рада була з вами знову поспілкуватися. Ставте лайки, якщо вам подобається. Розмова моя ні про що. Знову ж таки, з цієї нагоди, що я з вами спілкуюся, хочу вам побажати мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги. Хочу побажати нашим воїнам сили, наснаги, Божого благословіння і <clears throat> захисту, і Божого, і материнського, щоб вони живими і неушкодженими якомога скоріше вернулися додому з перемогою.
І ми зажили вільно, дихать почали вільно, спати спокійно і говорити тільки про мирні, хороші речі. Всім вам бажаю добра, всім вам бажаю хорошого оточення, вірних друзів. Нехай ваші мрії збуваються. Нехай <clears throat> це зимнє різдвяне небо вас благословить на все добре. Ставте лайки. Я їм дуже рада завжди. Підписуйтеся на мій канал. Влітку будуть троянди. А зараз поки що поле, зимній пейзаж. Тож, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.